Кардіолог Ганна Ніколенко – одна із тих, хто одержав відзнаку до Дня медика від міського голови. Перш ніж стати лікарем, говорить, була молодшим медичним працівником та медсестрою, тож знає специфіку роботи на всіх етапах зсередини.
Медсестрички до головного лікаря. Я бажаю всім людям, які віддають своє життя, свої емоції, свої е, знання, е, свою душу на те, щоб комусь стало краще, щоб хтось вилікувався, щоб, а навіть комусь зберегти життя. Я щиро вклоняюсь перед цими людьми, які слугують для інших, іноді, іноді навіть самі згораючи.
Цього разу на сцені Палацу дозвілля «Листопад» у ролі медиків були маленькі артисти. Це вони лікували винуватців свята від недосипання, перевтоми та нудьги.
До лікування мерщій приступайте. Зараз, зараз подивлюся і з усім я розберуся.
Лікували медиків нетрадиційними методами – солодощами та позитивними емоціями. Порцію останніх додав Олександр Мамай, вручивши премії міського голови.
Ми виділили понад вісім мільйонів гривень. Сьогодні всі без виключення медичні працівники, починаючи від прибиральниці і гардеробщиці і закінчуючи головним лікарем, отримали по шістсот гривень.
Серед презентів і десять сертифікатів на квартири, з-поміж яких здебільшого одно- і двокімнатні, але є і трикімнатна.
Це медичний працівник, яке все життя, яка все життя працює у, на, біля Южного вокзалу в лікарні цій залізнодорожній лікарні, яка має чотирьох дітей. Вона сьогодні отримала трьохкімнатну квартиру в новому будинку на четвертому поверсі. Ну, я думаю, вона задоволена. двадцять з лишнім років стояла на черзі.
Минулого року, говорить мер, на ремонт закладів охорони здоров'я і обладнання з міського бюджету спрямували близько десяти мільйонів гривень, у дві тисячі п'ятнадцятому – понад двадцять один мільйон. Через недостатнє фінансування галузі додатково спрямували ще тридцять один мільйон, щоб медики не йшли у відпустку за власний рахунок, а також на закупівлю медикаментів, продуктів харчування та паливно-мастильних матеріалів.